Доброго дня, мої дорогі глядачі! Рада вітати вас тут. Сідайте зручненько. Зараз ми разом подивимось, що нам підкажуть карти, розберемо важливі питання і постараємось внести трохи ясності у цей непростий час. Якою буде ситуація на Донбасі протягом найближчого місяця? Чи стане легше, чи навпаки загостриться, чи будуть якісь хитрі ходи ворога, чи прийде справедливість до наших воїнів? Трійка мечів, біда серцем коле, то завжди біль, розчарування, якісь тяжкі новини. Може бути загострення, може бути якась ситуація, що прям по серцю вдарить і людям, і військовим. Карта каже, не чекайте легкого часу, будуть нерви і сльози. На Донбасі щось таке може статися, що розіб'є надії на швидке полегшення. Сімка е, мечів, е, хитрість, е, підступ, е, ворог не спить. А ото сімка мечів – то вже чисто про підлість. Ворог буде щось мудрувати, обходити, робити атаки там, де не ждуть. Карта прямо каже, дивіться у всі сторони, бо хтось там крадькома ходить. Може бути спроба е, удару в місці, де зараз спокійніше, або інформаційні маніпуляції, чи навіть якісь провокації, правосуддя, все стане на свої місця. Карта каже, кожен своє отримає. Хто хитрував, буде відповідати. Хто тримався, то буде йому нагорода. Це значить, що в кінці місяця буде певний баланс, не повний прорив, але ситуація вирівняється. Місяць буде нелегкий. Карти кажуть, спершу біль, бо на Донбасі можуть бути жорсткі бої і непрості події. Ворог захоче е, діяти підступно, хитро, треба бути дуже уважними, але наприкінці все піде до справедливості, рішення, які приймуть, будуть правильні. Які справжні наміри Путіна щодо війни в Україні? Чи він хоче йти далі, чи щось замишляє, чи грає довгу партію, чи бачить він якийсь для себе вихід, чи буде давити, поки має змогу трійка жезлів, там він дивиться вдаль, планує наперед. То карта дальніх планів, таких, що не на тиждень і не на місяць. Цей чоловік, та Бог би його забрав, не живе одним днем, він усе ще думає, що має шанс щось відкусити, щось для себе виграти. То не про мир, ні-ні, то про далекі амбіції і бажання продовжувати тиск. Імператриця. Україна як ціль і як більмо в оці. Карта землі, родючості, жіночої сили, держави, що росте, розвивається, стоїть на своєму. Він бачить Україну як ресурс, як територію, як щось, що треба або підкорити, або тримати ослабленим. Карта каже, йому муляє, що ми живі, сильні, незалежні і що маємо підтримку. П'ятірка пентаклів, страх програшу, нестача, загнаність у кут. То нужда, холод, страх втратити все. Та карта дуже промовиста. Вона каже, він боїться Що ми в, в нього заберуть останнє, що його імперія сиплеться, що ресурси тануть, то енергія чоловіка, який діє з відчаю. Не з сили, ні, а з того, що в нього земля палає під ногами. Карти кажуть так: справжні наміри е, Путіна – не мир. Він ще хоче щось відкусити, щось виграти. Він дивиться у майбутнє і думає, що має шанс. Україна – центр його уваги, він не може прийняти, що ми незалежні і сильні. Але всередині він у великому страху, ресурси тікають, час не на його стороні, і то робить його небезпечним. Чи є ризик внутрішнього перевороту в Кремлі? Чи можуть там початися серйозні проблеми, сварки, боротьба за владу? Чи видно якісь зміни зверху? Чи хтось там уже точить зуб на трон Путіна? Шістка пентаклів, ділять ресурси, торгуються, купують одне одного. Карта каже, там зараз іде велика торгівля, кому дати, кому забрати, кого купить, кого підмазать. То виглядає так, ніби у верхівці Кремля іде тихий торг. Кожен хоче урвати свій шмат, а Путін мусить годувати своїх собак, аби вони не кинулися на нього. Це не переворот, але дуже напружений баланс, де кожен тримається, бо йому щось капає. П'ятірка мечів, зрада, підкилимна війна, хтось когось підставить. То карта підлості, ножа в спину. Карта каже, у Кремлі немає честі, там кожен за себе і хтось точно вже точить ножа. То означає конфлікти, підриви, підстави, розколи всередині верхівки. Правосуддя, карма прийде і кожен отримає своє. Вона каже, зміни будуть, але через офіційні рішення чи е, доленосні події. Не хаос, а вирок. Це не революція народу, це внутрішнє рішення самої системи, як суд, коли одного викидають, бо став тягарем. Карти кажуть, ризик відкритого перевороту невеликий, але в Кремлі йде е, жорстка внутрішня боротьба і гнилий торг. Хтось уже точить ножа, хтось хоче вкрасти владу тихцем. Правосуддя вказує, що зміни можуть прийти, але зсередини її, по їхніх правилах, чи то через хворобу, чи через політичне рішення, чи через розборки між е, їхніми кланами. Е, там грядуть проблеми, і хтось там точно не досидить до кінця. А чи можуть високі російські посадовці вплинути на рішення Путіна щодо війни? Чи мають вони силу щось міняти, чи він сам собі пан? Чи є там хтось, хто може схилити його до іншої стратегії, чи то все лиш балачки? Двійка жезлів, вони дивляться, планують, але поки осторонь. То карта Е, людини, е, яка стоїть і дивиться вдаль, тримаючи в руках можливості, але не робить рішучого кроку. Високі кремлівські чиновники розглядають варіанти, вивчають ситуацію, оцінюють, що їм вигідно. Але поки що вони більше спостерігають, ніж впливають. Відлюдник Путін замкнутий, слухає тільки себе. То старий, закритий у своїх думках чоловік, що не чує нікого навколо. Він у власній печері, він не слухає їхніх порад, він живе в своїй філософії, у, у своїх е, страхах і е, в своїх е, ілюзіях. Доступ до нього обмежений, а навіть хто має доступ, не має впливу. То означає, що коло впливових осіб дуже вузьке, а навіть ті, що близько, скоріше віддзеркалення того, що він хоче чути. Двійка так, пентаклів, вони пробують балансувати, але вплив їх слабенький, посадовці щось пробують, десь підлаштовуються, десь підказують, але все це дуже хитке, вони не можуть взяти контроль у свої руки, вони просто пробують е- утримати е- рівновагу, аби система не завалилася. То значить, вплив є, але він маленький, обмежений і залежить від настрою самого Путіна. Карти кажуть так, російські високопосадовці мають бажання впливати, але не мають реальної сили. Вони дивляться, радяться, щось там тихенько передають, але Путін закритий, ізольований і слушає тільки те, що хоче. Чи планує Росія масштабні наступальні операції на нових напрямках? Чи є в них намір відкривати нові фронти, чи то лише залякування, чи бачать вони можливість розширити війну, чи то все на рівні балачок і обманів? Лицар кубків, багато обіцянок і красивих слів, але не сила. Москва тепер більше говорить, ніж робить. Їхній намір лякати, нагнітати, створювати ілюзію великої загрози – то не карта наступу, то карта спроб подати свої плани як дуже серйозні, але всередині там пусто, вода. Королева Пентаклів, вони тримаються за те, що вже мають, і рахує кожну копійку. В Росії зараз головне втримати те, що під їхньою лапою вже є. Вони рахують боєприпаси, людей, техніку і не дуже хочуть ризикувати новими напрямками. То карта оборони не наступу. І е, вона е, каже прямо, грошей і сил на масштабні операції у них мало, вони дуже економлять. Сімка мечів, отут підступ, хитрість, диверсії. Нові напрямки, якщо й будуть, то хитрі, неочікувані, не масові, е, не прямий наступ, а точкові удари, диверсії, провокації, обхідні маневри, то е, удар у спину, спроба збити з пантелику, скористатися слабким місцем.
Карти кажуть так: масштабного великого наступу на нових напрямках Росія тепер не потягне. Вони більше погрожують, ніж реально готуються. Їхня сила тепер у підлості, а не в масованих ударах. Можуть бути провокації, точкові атаки, спроби відтягнути наші сили, але не глобальний прорив. Чи існує ризик того, що Україні можуть нав'язати або підштовхнути до підписання невигідного компромісу? Чи є якісь закулісні розмови, тиск, маніпуляції? Чи стоїть хтось за тим, аби ми прийняли менше, ніж заслуговуємо? Паж мечів, пильність, підглядання, інформаційні рухи. Карта каже, йдуть розмови, хтось десь щось проштовхує, хтось збирає інформацію, придивляється, зондує ґрунт. То не тиск прямо, але є спроби дізнатися, як ми відреагуємо. Це можуть бути кулуарні обговорення, дипломатичні натяки, інформаційні вкиди, хтось спостерігає, хтось хоче зрозуміти, а чи піде Україна на поступки, на сімка кубків, ілюзії, оманливі пропозиції, спроби заплутати. То завжди про те, що виглядає красиво, а всередині пусто. Хтось може пропонувати Україні е, мирні сценарії, але вони з'являться у вигляді красивих фантазій, без реальної користі для нас. То ілюзії миру, які можуть виявитися пасткою. Імператриця, Україна сильна, її позиція стійка. То наша земля, наша держава, наш народ. Це карта сили, стабільності, роду, захисту. Карта каже, Україна не піде на те, що їй невигідно. У нас є захист, підтримка і внутрішня мудрість. Ми стоїмо на своєму. Мої дорогенькі, ризик розмови, маніпуляцій є. Хтось буде пробувати натякати, підкидати мирні пропозиції, заманювати красивими словами, але то буде суцільна ілюзія, димова завіса. Але остання карта каже, Україна не прогнеться. Наша влада і народ стоять на твердій землі, і невигідного компромісу ми не підпишемо. Чи можуть бути якісь приховані домовленості між нашими союзниками та Росією? Хтось з великих гравців пробує домовитися за спиною України. Туз кубків, е, щось нове народжується, але з добрим наміром. То означає, союзники думають, шукають виходи, обговорюють можливі сценарії, але е, це е, з точки зору миру та стабільності, а не торгівлі Україною. Помірність, довгі, обережні Баланс, дипломатія. Ой, а помірність – то дуже дипломатична карта. Вона каже, йдуть довгі процеси, повільні, обережні. Союзники е, балансуватимуть між багатьма інтересами, але все роблять поступово і акуратно. Це означає, за столом переговорів багато сторін, хтось хоче зменшити напругу, хтось шукає формулу миру. Двійка пентаклів, е, маневрування, е, дрібні домовленості, але не глобальний зговор. Двійка пентаклів – то завжди про крутіння між двома варіантами, підлаштування, пошук вигідної рівноваги. Карта каже, так, є маневри, є маленькі домовленості, десь підлаштовування, десь е- компроміс між країнами. Карти кажуть так, якісь закулісні розмови і домовленості між союзниками та Росією можливі, але вони не про те, аби зрадити Україну. То більше дипломатичне маневрування, пошуки формул, маленькі компроміси, дрібні корекції. Що покажуть карти про щирість та реальні наміри Росії щодо виконання можливих мирних угод з Україною? Чи буде Москва дотримуватися взятих зобов'язань, чи то буде лише пауза перед новими хитрощами? Четвірка мечів – то карта тиші, вичікування та затишку перед бурею. Вона мені каже, що Росія може взяти паузу, притихнути, прикинутися змученою та мирною. Але то не щирий мир, то перепочинок, аби знов думати свою хитру справу. Ніяких реальних дій, лише зупинка. Король жезлів. А ото вже показ шефа з амбіціями. Король жезлів, то дія воля домінування. Росія і надалі хотітиме контролювати е, ситуацію, керувати, диктувати умови. То не карта покірності, то карта людини, що хоче, по-моєму, або ніяк. Значить, за угодами буде стояти сильне бажання тримати руку на пульсі і кермувати всім. Лицар кубків – це мої хороші, карта гарних слів, солодких обіцянок, дипломатії, м'яких промов. Багато буде балачок, усмішок, да-да, ми все виконаємо. А на ділі вся суть лицаря е, кубків е, у красивій формі, а не в реальному результаті. То як сват, що гарно говорить, а до роботи рук не докладає. Карти мені кажуть так, дорогенькі, Росія не планує чесно і повністю виконувати мирні угоди, тобто е, мирні е, угоди для неї то е, радше інструмент, а не щирий шлях до миру. Виглядає так, що в усьому буде прихована гра та подвійні наміри. Які нові енергетичні рішення можуть допомогти Україні у цей складний час? Чи будуть це альтернативні джерела, стратегічні плани, міжнародна допомога або щось інше, що дасть енергію для життя, економіки та безпеки?
Помірність, баланс та обережність у впровадженні – то карта мудрості, терпіння та рівноваги. Карта каже, нові рішення треба впроваджувати поступово, балансуючи між потребами і ресурсами. Не можна кидатися в крайнощі, треба планувати, гармонізувати та дивитися на довгострокову перспективу. Трійка мечів, болючі рішення, кризи та потреба в перебудові – то карта болю, розчарувань, надломів. Вона каже, деякі старі системи або проекти доведеться відпустити, бо вони більше тягнуть назад, ніж допомагають. Карта каже, через біль прийде очищення і новий шлях. П'ятірка кубків та втрати, але й можливість повернути щось краще, то жаль за тим, що втрачено, але ще є шанс, вона говорить, не все пропало. Щось зруйнували, але залишилося достатньо, аби це, аби піднятися і збудувати нове, сильніше. Карта каже, треба не плакати за старим, а побачити те, що ще можна використати і зміцнити. Карти кажуть так, енергетичні рішення, які нас врятують. Це комбінація нового і відновленого, співпраця, модернізація і, найважливіше, вміння бачити шанс там, де здається, що вже темно. Які напрямки фронту зараз найбільш уразливі, де є ризики проривів, нестачі ресурсів, підвищеної активності ворога чи зміни ситуації, на які Україні треба звернути особливу увагу найближчим часом? Дев'ятка мечів – напрямки, де панує тривога і виснаження. Ой, дев'ятка мечів – то карта страхів, безсонних ночей, надмірних переживань. Карта каже, є ділянки фронту, де наші дуже виснажені, де бійці на межі, де моральне напруження сильне. Там ворог створює тиск, провокує, не дає передихнути. Це можуть бути ті напрямки, де постійні обстріли, штурми і брак ротацій. Там люди втомлені, і це робить напрямок уразливим. Четвірка кубків – місця, де ситуація застигла, але це оманлива тиша. Четвірка кубків каже, де є відчуття застою, байдужості, чи е, ніби там нічого не міняється, там і ховається небезпека. Це такі сектори, де ворог нібито притих, але це не тому, що він здався, а тому, що він придивляється, планує, вибирає момент. Колесо фортуни, напрямки зі швидкими, непередбачуваними змінами, то оберти долі, несподівані повороти, різкі зміни. Карта каже, є напрямки, де ситуація міняється дуже швидко, де за день-два все може перевернутися. То карта непевності, тут треба постійно бути на чеку, Бо кожен е, поворот може стати критичним. Карти Ниньо кажуть так, найбільш уразливі ті напрямки фронту, де наші хлопці вже виснажені, і тривога в них у серці сидить. Так само небезпечні тихі зони, де здається, що все стоїть на місці, але то лише передишка ворога. Тож треба Україні тримати очі широко відкритим і не недооцінювати тих місць, де наче спокійно, та й тих, де доля міняється за годину. Ну що ж, мої хороші, на сьогодні будемо завершувати. Дякую вам за увагу, за вашу підтримку і тепло. Бережіть себе, тримайтесь, і нехай у ваш дім приходить спокій та світло. До нових зустрічей. Обіймаю вас щиро.